Ну от, покажу чудові, чудові фрукти, незрозумілі які. От дивіться.
Це, скоріш за все, овочі.
Карабаса кабоча. Це, а, це Карабас-Барабас. Чудово. <laughs> Ну, це огірочки зрозуміло. О, чого тут тільки немає. Це е, шутка, е, гумор не підійде від нашого знаменитого українського гумориста, як його забувся. Тому що тут все є. Ось. Давай подивимося. Отак перевернемо. Оба. Це тамарин какой-то. Тамарин. Оба. О, ціна. Оба. Strawberry peck. Ми будеш балакати, нічого страшного немає. Strawberry peck. А що це у нас? Це Key Lime Peck.
Це лайм.
Це лайми такі.
Це артішок.
А це, це артишок. English cucumber. О, з Англії завезений огірок. American Eggplant. О,
Абрикос.
Eggplant, egg, eggplant, це значить egg це яйце, а plant це яйце рослина. <laughs> Ну добре. А це що таке, я й не знаю. Це тайна покрита. Що це таке? М'яке щось. Тома, ти не знаєш, що це таке? Дивіться, оба.
Це теж щось, не знаю. Ще не купувала.
Не знаю. Ну це ми знаємо, apricot.
Це такі, як помідорчики зелені, бачиш?
Ну вони, е, а, вони в упаковці, а це, ну вони м'які. Вони як вже, це не те щось, ну не зрозуміло. Пішли далі. Ну, огірки такі великі нам знайомі, все це знайоме, все це знайоме. Давайте йдемо сюди. Це нам знайоме все. Отак. Ух! Це що у нас? Hawaiian Papaya Peck. О. Це вона. Чудо в природі.
І мені оці сподобалося пику. Ціни показують.
Ціни. Ціни вообще брос.
Купуй не хочу. А це таке, дивіться, таке гостреньке. Ой.
А це кокос, бачиш?
А це кокос у нас. Це кокос. О! Який хороший. А це у нас. А, ну да, ми вже дивилися. Це боко. Також. Ой. Це, ну, зелень ми знаємо. Різна зелень. Ми... Це от. А це тут. Ой, так багато всього. Golden Kiwi. Це золоті ківі. Тобто там не просто зелені, а вони золоті, мабуть. Mangosteen. А, mangosteen. Оце манго таке, бачите?
Ти давай червоного крапку сфоткай.
Зараз, зараз, я вже да. Fresh Gale манго. Це оце. Це Long Choice Sam. Це ось це. А оце у нас Red Dragon Fruit. Отакий. А, як круто. Так, це Green Mango. От, Green Mango то дорого. чотири ліпа. Ну, да, ну звиняйте, це манго. <laughs> А це а Rose Apple, ух ти. Це написано, що тут from U S A. Це розове яблуко. Ну, такого я ще не їв. Судя по ціні, ще не скоро з'їм. Побоюсь купляти. Green Time, ну я ж шуткую, звісно. От. Це вже більший. White Dragon Fruit. Вже більший. Що тут тільки немає? А це ж у нас Red Amaranth Zen. Big Gay Choi. Оу. Red Cabbage. Ну от cabbage ми знаємо. Cabbage знаємо. То, мабуть, не треба перекладати, всі здогадаються, що це. Вон там є Green Cabbage. А де Green? А, от, оце Green Cabbage. Це Green Cabbage. От. Морковку всі знають. Всі знають, це все знають. Два. Лікваро. О, і ось це, дивіться, що це у нас це? Banana, flower. І це, я б зрозумів, на іспанській мові. Чой. Banana flower. три дев'яносто дев'ять.
Банана. А це яке маленьке? Це у нас окра. From Mexico. Бачите, написано From Mexico. Окра. Що це таке окра, теж не знаю.
Знаєш по запаху?
Кінза.
Є. Називається Fresh Cilantro.
Це fresh cilantro. Ніяка це не кінза.
Кінза.
Кінза, да?
Да.
Ні, ні, це не кінза, це fresh cilantro. Не треба мене обманювати. Green eggplant. Ну, це зелений eggplant. То великі були. Вони як помідорчики. Да, цікаво. Це ми, це що у нас? Epazote, оу, а, Spring onion. А, а оце, по-моєму, а, ні, от вона, цибуля. Це вона була цибуля, це написано. Spring onion.
Да.
Так, що у нас ще? А оце що таке? Що це?
Это соевые какие-то. Soybean sprout.
А, о, так. Soybean sprout це е, паростки. Sprout це паростки. Вообще шикарно.
Віталій, постав на паузу, там ще подивимося.
Так, зараз ставимо на паузу, пішли далі.
Паузу.
Так, тепер дивися. Фреш. А, юка! Я знаю, що таке юка. В ігрі, в ігрі там, де виживання на островах, забув, як називається це е, ігра. Там є юка. Юка три. І зривають цю юку і вирощують. Точно. От. Old coconut. Ну це old coconut. Це старий coconut. Чому не старий, я не знаю, але твердий теж. Small taro root. Ну, це, мабуть, як бурячок. Оце от похоже на бурячок, big taro. Чи таро, чи таро. Так, поїхали далі. На паузу. Так, це у нас mushrooms. Mushroom bag. три долари. Ну, mushroom. Ой, тут такі mushroom и всі. Ну, давайте не буду я вже shiitake. Зараз я пройдусь по верхній поличці. Коротше, загадайте, що в Америці нема. Воно може не бути в одному магазині, але буде в іншому. Ви дивіться, скільки mushroom ів. Це ужас. Так, а це маленькі mushroom и, по-моєму. Точно. Це mushroom и.
Да, дивися.
Да, це еноки, щас, щас я вам покажу. Enoki mushroom. Оце вони такі. А!
Як біла бліда поганка.
Да.
А оце які прикольненькі.
А це у нас Унашайм mushroom.
Дивись.
Оба. <laughs> Класно.
Ці, о боже мой, я не знаю, скільки тут, по-моєму, видів двадцять е, mushroom ів. Так, ну про виноград я не говорю, тут все нормально.
Зупини.
Зупиняємося. Картоплі видів мало. Baked potato, red potato, white potato. І всі, а, тільки baked potato долар п'ятдесят, а ці біля двох. А це що у нас? Chayote from Mexico. Ну, U S A, U S A, це Мексика. Таке. А це що? Lemon grass. Lemon grass. О! Це beet from U S A. Ну от, beet знайомий, це бурячок. Beet. Запам'ятайте, вивчайте. On sale Chinese eggplant. А, тоже eggplant. Понятно. Вообще. Шикарная штука. Так, я показав. Ну і знову ж, tuna fruit. Така. Bitter melon. Це гіркий кавун. Це гіркий кавун, Тома. Lotus root. Лотус. Знаменита назва лотус. Алоє вера. Ну, алоє вера всі знають.
Його теж продають.
Його теж продають, щоб ви знали. Long bean.
О, це папая.
О, моя любимая green papaya. один двадцять дев'ять. Така.
Все, зупиняй.
Ну, а оце ж, а, fresh daikon.
Дайкон.
Ну, все, далі. Ну от, тільки що ми знімали фрукти, овочі, там вісімдесят чи дев'яносто відсотків незнайомих е, назв продається, крім там зна- таких, як ми знаємо, апельсин, там може помідор, все інше. А тут нам сто відсотків, я тільки покажу. Тобто, взагалі, такий великий перелік товарів, що просто дивуєшся. Ну і так далі. Незручно знімати покупців. Пішли далі. Ну от, наприклад, показую, що це воно таке тут. Дивіться, що тут тільки немає в цих баночках. От, будь ласка. Це щось таке. І от на китайському багато всяких. Ну от. Якийсь bamboo shoot. Соус. Що воно таке, невідоме. Ось такі є речі.
Чого тільки немає.
Чисто, чисто китайський магазин.
О, ну, оце garlic я бачу, garlic є. Ну і все інше. Але взагалі, не знаю, ну тисячі і тисячі наймов... найменувань всього. Це там свіже показував, а тепер все воно оброблене. Тобто не, як це, переробка продуктів харчування. Ось вам результати. Ну, відомо тільки там як цей. Дивіться, зараз покажу. Просто, просто, просто дивуєшся. Все. Нат, натуральна сіль навіть є. Крупнозерниста. В'єтнам. Написано, дивіться, от, написано В'єтнам.
Ще, ми зараз до чаїв ще перейдемо.
В'єтнам. Instant Iced Milk Coffee. Це коф, кава з В'єтнаму. Вообще.
А це пальмове е, цукор.
А от вам, будь ласка, кому не подобається такий цукор, можете купити пальмовий цукор. Sugar, palm sugar.
чотири долари.
чотири долари і насолоджуйтесь солодким життям. Просто не знаю. Тут... А що оце от? Тоже sugar? Palm sugar такий. Да, вообще. Pure palm sugar. О. Що тут таке? А що це таке? А, це ізюм. Я так поняв. А ось щось таке велике засушене. Тут рибна конф... Це пішла. Коротше, доповідаю. Я знаю, де побудували комунізм. І, і як мінімум розвинутий соціалізм. Від кожного е, по можливостям, кожному по труду. Це точно. Якщо тут хорошо працювати, отримуєш хорошу зарплату, не так, як в бувшому Радянському Союзі, і на цю зарплату можеш купити все, що тобі захочеться. От, наприклад, оце. Щось таке невідомо, набор, але мені невідомо. Всім іншим відомо. Ну, от, типу, можна. Не зрозуміло, що. Ой, а що це таке? Взагалі. Це у нас Sun-Fed Dried Red Onion. Ви уявляєте, це у нас виходить цибуля червона засушена. Оце вона. А, ну да, там вже є намальована. І тут ось теж намальована.
А хто хоче такі палички поїсти? Так, що це у нас? А це морковка. Dried cane and arrowroot stock. Я думаю, arrowroot, ну, не знаю, може, не морковка. Намальована морковка, а взагалі не морковка. На ощупь і по виду. Це щось інше. Пішли далі. Чергове здивування, перепелині яйця консервовані. От дивіться, отак зараз я поверну. Вот. Quail eggs. От. In water. А, в воді. Ну да. Чудово. А це що у нас? Pickle. Pickle mayo. Ой, вообще.
Може, це бамбук чи аокон? Дивися, який цікавий. Схоже на бамбук, да?
Е, Chao corn sugar cane. Да, це е, цукор, скоріш за всього, з бамбуку. Ingredients: sugar cane, water, sugar, citric acid. Ну, молодці, да. Продукт, продукт з Таїланду. Уявляєте, тут навіть з Таїланду торгують. Не тільки е, цей концерн Рошен тут торгує своїми карамельками. Coconut. Coconut milk. Вот coconut milk. Тома, ти хочеш coconut milk? Уже не хоче coconut milk. Представляєте? Увагу. Даже coconut milk не хоче.